Друзі, привіт! Ну, скажімо так, це відео я хотів би для братів, тому якщо так часом вийшло, що його включили сестри, я пропоную його виключити. От, я пропоную, але я не наполягаю. Друзі, я хочу поділитися своїми роздумами з вами на тему повісток. Це, ну, болюче питання і, ну, на жаль, ем, на жаль, я не, не бачив якогось вчення на цю тему. Хоча розумію, що з багатьох ем, вчень, які ми отримуємо, ну, оце вчення, воно дійсно варте уваги. Давайте так. Десь з самого початку війни до мене попала одна довідка. Я її став читати, вона була видана одному брату, я не буду казати якому. Але суть цієї довідки, там є текст, і червоним, я б сказав, можна виділити наступне. За своїм віровченням релігійна організація церква, наша церква в місті Києві відноситься до релігійного напрямку євангельських християн. Віровченням релігійної організації закликає не використовувати зброю проти інших людей, що унеможливлює використання військового обов'язку. Я хотів би звернути увагу про віру, тут фраза «віровчення релігійної організації закликає не використовувати». Що таке віровчення? Віровчення – це той принцип, ми можемо відкрити будь-який словник. Фактично по цьому словнику нас оцінюють зовнішні люди. Якщо ми відкриємо будь-який словник, там буде написано, що це якісь принципи, які використовує ця громада як щось таке, що об'єднує її. Тобто, якщо людина розділяє ці принципи, вона є членом цієї громади, тобто, ну, в церкві в даному випадку. Якщо вона не розділяє, вона не є членом. Ну, це і є віровчення. Коли ми хрестилися, ми, нам задавали питання, яка твоя блага ісповідь, і ми кажемо: Ісус Христос, мій Господь. Тобто, якщо людина не каже, що Ісус Христос мій Господь, тобто вона не згодна з цим віровченням, що Ісус Христос її Господь, цю людину не хрестять, і вона не є членом церкви.
Тут написано: довідці віровчення релігійної організації закликає не використовувати зброю проти інших людей. Я хочу спитати, а яке віровчення, коли воно було у нас, ну, зі сцени, можливо, можливо, щоб там був заклик не використовувати зброю. Я, у мене, ну, я не розумію такі, такі речі. Получається так, що якщо людина військова, вона приходить до нас на зібрання, і ця людина, вона називається, як вона може взагалі називатися братом, якщо віровчення цієї людини, воно, воно інше. Як? Тут написано, віровчення релігійної організації закликає не використовувати зброю проти інших людей. Друзі, ну давайте чесно, ми не проповідуємо про те, що зброю не можна використовувати. Інакше люди, які, скажімо, військові або, можливо, там, я не знаю, в Нацгвардії, можливо, в поліції, вони не мають права бути членом цієї церкви. Чому? Тому що вони не розділяють віровчення цієї організації. Тобто вони не мають можливості бути членом церкви. Тобто, якщо ми говоримо, віровчення релігійної організації закликає не використовувати зброю проти інших людей, а ми е, підтримуємо цих людей, які носять цю зброю, значить щось не зовсім правильно з нашим е, віровченням. Ну і це як наслідок унеможливлює використання, е, виконання військового обов'язку. Це довідка до мене потрапила, ну, як я і казав, на початку війни. Е, я довго, ну, скажімо, на цю тему сперечався. Дивіться, щоб ви зрозуміли, те, що я говорю, це не, я не, я не закликаю, що кожна людина має йти і має захищати, має брати зброю і має там робити всі необхідні речі, те, що вона <laughs> необхідно робити на війні. Я не про те говорю. Я говорю про те, що якщо ми, як церква, як ну, щось, якийсь світильник, як, якийсь ліхтар, можна сказати, для цього світу, як щось, якийсь, якщо можна назвати проводником до Христа, до Бога, Провідником, провідником для цього світу, хто ми є фактично. Якщо ми даємо таку довідку з таким формулюванням, де кажемо те, що не відповідає дійсності, ну, я думаю, що цей світ, він, ну, варто, йому варто не довіряти церкві, тому що, ну, це розбігається з її діями. Тому що вони можуть прийти і спитати: слухайте, а коли е, про це віровчення вам говориться? Чи, можливо, на початку, коли ви прийшли, це була умова, те, що ви будете в церкві, те, що ви не будете використовувати зброю? Чи, можливо, проповіді про це є? Чи, може, якісь додаткові вчення, де збираються, ну, не якісь брати, і їм доноситься це віровчення? Якщо вас спитають, у вас є це, що ви скажете? Так, у нас є. Ну, це буде брехня. У нас немає цього. А якщо у нас немає цього, як можна казати, що у нас є таке віровчення? Я недавно балакав з одним братом, ну, згідно цієї довідки, і кажу: слухай, ну, дивись, от ми читаємо зараз там такі формулювання, що у нас таке є віровчення, яке не дозволяє. Ну, у нас ж немає такого вчення, немає. Це так само, щоб ти прийшов в військкомат і сказав: слухай, ну, я буддіст, чи, наприклад, я кришнаїт, от, я не можу це, ну, брати в руки зброю. Це ж буде брехня, ми розуміємо так. Ну, це брехня буде, тому що ми не є кришнаїти. Віровчення релігійна організація закликає не використовувати зброю проти інших людей. Немає, друзі, у нас цього віровчення. Якщо ми бачимо, як керівництво, адміністрація і наші брати, вони їздять в Авдіївку чи якісь прифронтові інші місця, вони доносять гуманітарку, вони передають якусь гуманітарку саме для військових, що вони і роблять, про що є фотографії, це говорить про те, що вони їх підтримують. А якщо вони підтримують, то вони фактично співучасниками є, що в принципі є, це правильно. Вони є співучасниками цього нашого супротиву. Відповідно, якщо вони є співучасниками, як можна казати, що а у нас таке віровчення, що ми не використовуємо зброю проти інших людей? Це вже є брехня. Оце вже є якась плутанина.
Ну от, ще хочу сказати, ну от, <laughs> зайшов, зайшов на наш, ну, телеграм-канал, наш церковний для наших братів. І тут: привіт, брати, якщо вам потрібна довідка щодо членства церкви, прохання заповнити форму до двадцять восьмого дванадцятого включно, бо з двадцять дев'ятого дванадцятого по восьме нуль перше офіс церкви працювати не буде. Ну і, будь ласка, передайте всім братам з ваших домашніх церков. І тут є посилання, от ми заходимо по цьому посиланню, і там інформаці-, інформація для довідки від церкви у військкомат. Ну, там необхідно, значить, заповнити анкету відповідно, і тут пам'ятка необхідних дій у військкоматі. Заяву, ну, заяву ми надаємо до канцелярії, там треба брати е, підтвердження, те, що її взяли цю заяву. Е, е, так, і тут третій е, пункт. Будь сміливим в своїх релігійних переконаннях щодо неможливості брати зброю в руки, що унеможливлю-, унеможливлює виконання військового обов'язку. <clears throat> Тобто тут пропонується бути сміливим в своїх релігійних переконаннях. Друзі, це третій момент, про який я хочу спитати. А у нас що, є дійсно такі переконання? Тобто ми дійсно переконані, що <clears throat> зброю брати не варто? Кому не варто? Комусь варто, а кому, а нам, а нам, виходить, не варто її брати. Чи якщо ми засуджуємо, чи, ну, не знаю, як це сказати, кожну людину, яка бере зброю, ми ж не засуджуємо кожну людину, ми ж навпаки їм дякуємо. Коли на зібранні ми дякуємо військовослужбовцям за те, що ми можемо знаходитись в цій залі, ми можемо співати, ми можемо спілкуватися. Тут це ж, це ж зрозуміло. А тут ми, нам пропонується апелювати і ще бути сміливими в цих переконаннях, яких у нас, в принципі, ми знаємо, що їх немає. У нас немає цих переконань. А тут нам пропонується бути сміливими в переконаннях щодо неможливості брати зброю в руки. Тобто, як, як це?
У мене дисонанс. Я вам скажу, що у людей в цьому світі він теж дисонанс є по цьому, з цього приводу. Я вам скажу більше, коли е, ті брати, які пішли, е, і зараз е, вони воюють, і коли вони прийдуть, у них буде теж саме дисонанс. Звичайно, ви знаєте, коли вони прийдуть, е, скоріш за все, вони будуть зосереджені на чомусь іншому. Їм треба буде спілкування, їм треба буде якісь інші речі. І, скоріш за все, вони буде, будуть рад, рад, раді цьому спілкуванню, яке у нас в церкві. Вони будуть приходити, вони будуть всіх обнімати, можливо, цілувати. Але, друзі, задаємо питання, хто вони? Як ми можемо дивитися їм в очі? Я не знаю. Що сказати з приводу повісток? Що сказати з приводу повісток? Знаєте, це важке питання. Я не знаю, я не можу сказати кожному зараз, ти, ти, ти всі повинні йти і, і вбивати росіян. От там на фронті прямо мочити. Як... Я не про це говорю. Я говорю про те, що ми маємо е, право використовувати інструменти, які будуть праведні. Якщо це називається брехня, ми називаємо це брехнею. І ми не використовуємо це, і не говоримо, що це правда. Якщо ми розуміємо, що це переконання, ці ті переконання, які ми набули саме тільки для того, щоб мені в цей момент було більш комфортно. Значить, можливо, ми обманюємо себе в цьому. Це є небезпека. Війна закінчиться, а брехня і це лукавство всередині нас, воно може залишитися. І це буде проблема. Друзі, я пропоную молитися за це. Пропоную дати собі відповідь на ті питання, що саме ми боїмося. Слухайте, якщо ми хрестилися, ми читали про те, там Луки читали, там дев'ятий там розділ, там, що ми, якщо душу свою готові, ну, ми, ми не готові втратити заради Христа, ми не можемо йти за ним. Ми це читали, і для нас це було, ну, абсолютно нормально, і це було, ну, абсолютно правильно. Це була умова, це було, друзі, наше віровчення. Оце і було, було у нас віровчення. Бути готовими за Христа віддати е, своє життя.
Коли <clears throat> питання стає от таких речей, ну, фактично, ну, прямих речей, що стосується, ну, говорити правду, і ми тут починаємо змінювати це вчення. Ну, це неправильно. Це неправильно. Я пропоную думати про це. Я пропоную молитися за це. Я пропоную задати собі питання, чи змінюються наші переконання під тиском якихось обставин. А якщо б не було війни, скажіть, переконання у нас були б ті ж самі? Ні. <laughs> Друзі, ну, це коротке відео. Кожен вибирає для себе, кожен думає, думає, як, як він хоче. Але зверніть увагу на своє серце, що зараз в ньому. Якщо там страх, і він керує нашим процесом, це одне. То я вам скажу, що якщо страх в нашому серці, то відповідно, коли закінчиться війна, він там і залишиться. Тільки цей страх буде про щось інше. Там, де страх, там немає любові, там немає Христа, друзі. Або його дуже мало. Це небезпека. Подумайте.